Доброго ранку, Україна, доброго ранку, Житомир. Мене звати Діана Ярмоленко, мені тринадцять років. Я обожнюю малювати, люблю музику та професійно займаюся грою на фортепіано.
Привіт, Діана.
Ну, ми зараз не на конкурсі краси. <laughs> Ми зараз у студії "Ранку-Сніданку". Розкажи, розкажи, як, як тобі все було? Класно було?
Так, я приймала участь в конкурсі «Міс Україночка дві тисячі п'ятнадцять». Е, Ми майже місяць трен-, е, тренувалися перед конкурсом, щоб достойно виступити. Майже зі всієї України з'їхалися дівчата, щоб виступити на цьому конкурсі. Сказати, що було тяжко, так, від, е, бо праця моделі не дається легко. Нам потрібно було готувати танцювальні номери, потрібно було гарно ходити, показати себе з кращої сторони. Але важче всього був перший вихід, там, де треба показати себе, яка ти, і хто ти, щоб тебе запам'ятала вся Україна.
Угу. Ну, запам'ятала? Як ти вважаєш?
Я
<laughs> Я думаю, що
Звичайно.
гадаю, що якщо в, в той момент хтось не запам'ятав, то після сьогоднішнього ефіру вже, як мінімум, житомиряни, які.
запам'ятала. Е, ти, ти плануєш далі брати участь в різноманітних конкурсах, так? Е, звісно.
Звичайно, я хочу, щоб мене запам'ятала Україна, та й не тільки Україна, весь світ.
Е, тобто зараз не буде доцільно казати комусь із суддів, що ай, ви, ви мене засудили, <laughs> так?
<laughs> Ні.
Чому друге місце?
Добре, дивися.
Бо
Е, У вас там багато учасниць, так? Е, Брали участь у конкурсі зі всієї України, як ти кажеш. Ви ж всі виходите в якихось сукнях гарних, да, які ви приготували. Тобто ззовні ви всі в шикарних е, сукнях, шикарно виглядаєте, шикарний макіяж. Але і наскільки важко показати свою зовнішню красу суддям? Ви там танцюєте, співаєте, ви таким чином їм доказуєте свою от внутрішню красу?
ні, ми показуємо, які в нас гарні вбрання, які ми... р-, е, бо, як я казала, перший вихід треба було спочатку показати танцювальний номер, а потім вже показати свою внутрішню красу.
Угу.
Ну, кр-,
Внутрішню це ти показувала якраз таки співом, танцями і...
Ні.
ні, внутрішню красу – це розповідь про себе.
Все ж таки танець це ззовні ти дивишся.
Ага.
Це розповідь про себе, так.
Так.
Погоджуюсь з тобою. Що ти танцювала? Розкажи, розкажи, як проходило все, наскільки ти нервувала, як важко було обійти цих всіх дівчат.
Ну, це мій перший конкурс, тому я дуже хвилювалася, дуже хотіла перемогти. Ну, але учасницям я зла не бажала.
<laughs> Це ти зараз так кажеш, да?
А це вже є твоя внутрішня краса, доброта.
Да, да. Через посмішку просто, боже, які ви гарні! Я сама думаю, я...
Дівочки, ви точно виграєте.
Ой, такі красуні!
Дівчонки. Так, добре.
Ну так.
З цим.
Такі, такі емоції вирували, да? <laughs> Що ти відчувала, коли вже нагороджували і отримала звання віце-міс Україночка?
Ну, мені хотілося би, пока- е, хотілося би перемогти, хотілося, щоб мене з, е, ну, спочатку, з першого конкурсу запам'ятала вся Україна, але друга віце-міс — це для мене теж дуже великий успіх. Я дуже рада, що я друга віце-міс.
Та, звичайно, якщо ти перший раз брала участь у такому конкурсі, це шикарний перший крок для того, щоб потім виграти всесвітній якийсь конкурс. Добре, розкажи, що, що для тебе краса, як має виглядати дівчина, як вона має сподобатися хлопцю, чоловіку? Це потрібно бути зовні, да, гар- гарною?
Ну, краса, е, кожна людина бачить, е, бачить і розуміє слово краса по-своєму. Бо краса, вона е, кожній е, людині надається зра-, е, спочатку.
Так, так, погоджуюсь.
Її треба шліфувати, е, шліфувати, щоб бути гарною і зовнішньо, і внутрішньо.
Тобто нам красу дають одразу, потрібно її потім не втратити, слідкувати за собою, <laughs> купувати собі більш-менш нормальне вбрання.
Ну да. Давай, можливо, ти назвеш якихось там п'ять чи скільки пунктів, е, як ти вважаєш, е, що треба дотримуватись, щоб бути красивим.
Не обов'язково п'ять.
Да, може, можна менше. Як.
Що потрібно робити, щоб не втратити?
Можливо, в тебе всього два пункти чи один.
Ну, по-перше, потрібно, е, потрібно слідкувати за своїм внутрішнім світом.
Я записую.
Угу.
Е, по-друге, треба е, дивитися за красою свого тіла. Третє,
Секунду, там хай люди запишуть, встигнуть.
третє дивитися,
Так, внутрішній світ, краса свого тіла. Це як? Е, дотримуватись різних всяких
друге,
Ну, і
засобів гігієни?
дотримуватися гігієни, займатися спортом, гарно виглядати.
гігієни, так.
Е, потрібно гати, е, та третій пункт – це, е, дотримуватися краси, е, вн-, е, зовнішньої. Чи я казала зовнішньої?
Ну, гігієна.
Так, ну це ж, це ж є гігієна, так?
Ну, зовнішня краса – це не тільки гігієна. Зовнішня краса – мати га-, е, гарне вбрання, гарну зачіску, гарний мейкап, щоб ти йшла по місту і тебе запам'ятало все місто, яка ти гарна, яка ти привітна. А якщо з то-, е, з тобою заговорили, ти повинна розмовляти гарною українською мовою, щоб тебе запам'ятали не тільки зовнішнє, а й внутрішнє.
Уявляю, десь в С Ш А просто зустріли дівчину. О, girl, you are very beautiful. І вона: "Так, я гарна і вповноважена".
Oh my God, this is the best Ukrainian language.
А ось такою от має бути справжня красива жінка.
Ні, це правда. Такою вона і має бути. Нам вже не потрібні американки, наші дівчата самі найгарніші, і ми в цьому переконуємося у нашій студії з Діаною, яка е, віце-міс Україночка.
Так, дійсно, дійсно. Ну, в принципі, е, ти погоджуєшся з прислів'ям, що встрічають по одежці.
Проважає по українській мові.
Да. Ну, звісно, я повністю згоден з цим. Є три пункти, так? Чи всього на всього досить, досить три?
Все, більше йому не кажи, не запам'ятав, все, ти будеш некрасивим.
Три.
Я собі записав пункти ля-ля-ля-ля-ля.
І ти також не будеш красивим, тому що ти не італієць. <laughs> Не старий італієць.
Не старий італієць. Ми вже сьогодні просто в ефірі підійшли до того, що гарний чоловік — це старий італієць.
Да, еталон, еталон чоловічої краси — це старий італієць.
А зараз ти молодий і маленький, але скоро ти будеш старим і красивим.
Так, е, давай ще е, щось розкаже нам Діаночка.
Діана, що ти дізнавайся, що ти хочеш дізнатися у Діани? Чи ти сама хочеш щось розказати?
Давай, е, розкажи, розкажи трішечки поради дівчатам про якісь плани на майбутнє, розкажи, що ти.
Можеш дати поради дівчатам, не знаю, або просто розказати.
Ну, хочу порадив- е, порадити дівчинкам завжди залишатися гарними, спортивними, мати, як я раніше казала, внутрішній і зовнішній світ.
Дівчата, багатий і гарний.
Багатий і гарний.